Скандальними ситуаціями і рішеннями запам'ятається початок лютого на Тернопільщині і в Україні. На початку тижня навіть ліниві не втримались від обговорень подій навколо нацвідбору на Євробачення 2024. Спершу українці так активно голосували за фаворитів конкурсу, що поламали дію. Народний гумор з цього приводу не забарився. Потім фурор спричинила перекладачка жестової мови на конкурсі Катерина Заботкіна, якою одні захоплювались, а інші розкритикували за не зовсім професійний переклад. Дісталося й переможницям нацвідбору Джері Хейл і Альоні Альоні. Їх кандидатурами та піснею «Тереза Марія» задоволені не всі, та й це ще не все. Чи доцільно було у час війни витрачати 11 мільйонів на проведення нацвідбору? Це ще декілька днів обговорювали у соцмережах, висловлюючи свої «за» та «проти». Ще не затихло все навколо нацвідбору на Євробаченні, як знову гарячий скандал. Модель та уродженка Тернополя, 26-річна Кароліна Шиїно відмовилась від титулу «Міс Японія 2024» через появу у пресі інформації про роман з одруженим чоловіком. Спершу організатори конкурсу все спростували, заявивши, що дівчина не знала, що у лікаря є дружина, адже він сказав їй, що не одружений. Однак згодом асоціація заявила, що Шиїно таки знала про шлюб і продовжувала зустрічатись з чоловіком. Кароліна перепросила за брехню на своїй інстаграм-сторінці. Розгубленість і страх не дали можливості сказати правду одразу, зізналася модель. Чоловіча логіка правильна, побудована на фактах, а жіноча служить, щоб приховано управляти чоловіком. А ще дівчата самі провокують зґвалтування. Ви будете здивовані, але це цитати з лекцій екс-ректора та професора Тернопільського педуніверситету Володимира Кравця, який поширював стереотипи та сексистські упередження про жінок. Фото з презентації одна зі студенток опублікувала у соцмережах, що викликало значний резонанс. Університет вже відреагував на ситуацію, призначивши комісію та призупинивши викладання курсу Володимира Кравця. Сам професор заявив, що ніколи не ображав жінок, а уривки з його лекції, які викликали обурення в студентів, вирвані з контексту. Також він сказав, що може попросити вибачення, однак поки що не знає за що. Кінець тижня шокував українців несподіваними новинами. 8 лютого президент звільнив головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного і призначив на його місце Олександра Сирського. Цього вечора соцмережами понеслася хвиля вдячних коментарів Залужному і обурень з приводу кадрових рішень Зеленського. «Дякую, пане генерале», пишуть чимало користувачів, а от новопризначеному воєначальнику радіють не всі. І наостанок про ціни й гаманці. Добра новина. На ринку вже є полуниця, а погана – коштує вона так, що мало хто зможе собі її дозволити. Зате подешевшали гриби й капуста, тож любителі покулінарити можуть запланувати щось смачне на вихідні. Більше новин читайте на сайті та у соцмережах Терену. Підписуйтесь.